Які ж гарні на горах ноги благовісника, що проголошує мир, котрий звіщає добру новину і котрий проголошує спасіння, сповіщаючи Сіонові: твій Бог царює. Друзі, сьогодні хочу говорити про те, як важливо благовістити, як важливо звіщати людям радісну звістку спасіння. Важливо, щоб кожна людина могла почути Євангеліє і отримати шанс на спасіння. Це не завжди може бути велика проповідь. Дуже часто це можуть бути короткі слова підтримки, короткі, але такі важливі слова про Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Хочу розповісти вам одну історію. Одного разу, коли мені було важко, я молилася Богу, щоб Він навчив мене любити людей. Я хотіла навчитися любити не тільки тих, хто мене любить і підтримує, а і тих, можливо, кому я не подобаюся. Також я хотіла знайти підтримку у віруючих людей, перебувати в колі віруючих, мати спілкування, друзів, прославляти Бога. І Бог дав мені відповідь. Він послав в моє життя віруючих людей, які поділилися зі мною християнською літературою, і я хочу сказати, що Бог дуже сильно діяв через цих людей, слава Богу за них. Це не була велика проповідь, але це було кілька хвилин спілкування, і я хочу вам розповісти, що це були за книги. Ці люди дали мені багато християнської літератури, але хочу з вами поділитися, які це були книги перший раз. Одна книга – це була книжка про дівчину, яка залишалася вірною Господу навіть у тяжких обставинах. Вона любила людей, навіть тих людей, які її переслідували і ненавиділи. І друге видання – це був християнський журнал «Віра і життя». І, ви знаєте, мені дуже звідти запам'яталася одна фраза. Ми хочемо бути героями, але часто уникаємо ситуацій, в яких героями стають. В цьому журналі я прочитала про те, що християни завжди переживали гоніння. Як сказав Ісус Христос, мене гонили і будуть гонити вас, мене приймали і вас приймуть в моє ім'я. Ті люди, які не приймали Ісуса Христа, вони не будуть приймати і вірних Його, віруючих людей-християн. І нам потрібно залишатися вірними Господу в будь-яких обставинах. І на завершення хочу вам прочитати слова Ісуса Христа з Євангелія від Матвія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий та двадцятий вірші. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь. Тож ідіть і проповідуйте благу звістку. Ісус Христос з усіма вами. Амінь.